Через це зраділо моє серце, і моє єство звеселилось. Навіть моє тіло спочине у надії. Бо ти не залишиш душі моєї в шеолі, і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені дорогу життя пізнати, повнота радості перед твоїм обличчям. У твоїй правиці радість навіки. Врятуй нас, Боже, ти наша надія. Нехай усі будуть одне, так як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Аби світ повірив, що ти мене послав, Господь говорить.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився й казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоби усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав.
І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоби були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так, як і мене полюбив. Отче, ті, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав. І отці пізнали, що Ти мене послав, і я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоби любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, чтігодні наші клерики, семінаристи, сестри законні, парафіяни, органістка, дорога родина моя, яка сьогодні теж є на мші святій. Кохані наші браття і сестри, радіослухачі, ціла родина Радіо Марія, кохані Божі діти. Сьогоднішній день в літургійному календарі є присвячений святому Андрійові, святий Анджей Боболя, який народився в 1591 році, а в 1611 вступив до ордену Ісусового товариства, до єзуїтів, так як наш папіж Францішек. Після закінчення навчання у Вільненській академії в Вільнюсі і після висвячення рукоположення працював серед католиків східного обряду. Загинув мученицькою смертю 16 травня 1657 року в Польщі в Янові Поліськім.
Пройшло стільки років, століть, 1657 рік, його слава є по сьогоднішній день. Святий Анджей Боболя, як мученик, як священник, проголошував Боже Слово, послуговував в різних обрядах, тому що хотів нести Божу любов, і це був вираз теж його місійної служби, щоб єднати людей, щоб збирати, як Святе Писання каже, розпорошених дітей Божих. Він сьогодні є для нас покровитель і зразок того, що ми хочемо справді шукати цієї єдності поміж собою і єдності з Богом, так як дуже часто в об'явленнях Матки Божої в Меджугор'ї Свята Матір Божа говорить, щоб був мир між людьми і Богом, і поміж людей. І це й дуже важливо, тому що дійсно читаємо Євангелію, 17 розділ святого Яна Апостола, Євангелісти. Пан Ісус каже, що єдність – це знак Христової Церкви, це знак Костьола, бо там, де є єдність, там є любов. Бо не може бути любові без єдності. Любов завжди єднає, любов завжди пригортає, і любов завжди має бути поряд, разом. Тому Пан Ісус сьогодні просить Отця Небесного про це наше перебування з Господом Богом, щоби так, як Ти є, Отче, в мені, вони були теж в мені, щоби були там, де і я, ті всі, котрих Ти мені дав. І молиться не тільки за своїх апостолів, за своїх учнів, але молиться Пан Ісус вже за тих, кому ці учні занесуть добру новину Євангелії. Тому дуже важливо є мати цю свідомість, що коли ми проголошуємо Боже Слово для когось, то вони вже є омолені Паном Ісусом. Пам'ятаю різні такі ситуації в життю, в душпастерстві, коли прийшлось мені говорити комусь про Бога, хто не ходить до костьола, і не раз десь там чув, кажуть: батюшка, а чого ви чіпляєтесь за не своє, чого ви йдете не в свою територію? А я кажу, ви помиляєтесь, тому що якщо б ви читали Біблію, то написано, що я прошу, от Ісус так каже до Отця Небесного, я прошу за тих, за кому вони вже понесуть це Боже Слово. І коли я говорю вам про Бога, пам'ятайте, що сам Ісус Христос, Божий Син, Він вже за вас в вечірнику, в горниці молився. А я тільки йду вже на готове. Ви вже є умолені самим Ісусом Христом. Ви вже є приготовлені для того, щоб прийняти ці слова, які я просто по-людськи говорю до вас, але ви вже є в Божій благодаті. І якщо ви відкидаєте це слово, то збувається друге писання біблійне. Якщо вас приймають, мене приймають. Якщо вами погорджують, мною погорджують. Так каже Пан Єсус. А якщо хтось вам дасть шклянку води, тільки для того, що ви учні мої, бо хочуть винагородити, то велику нагороду мають в небі. Велику нагороду. І ви можете цю нагороду відкинути, а можете прийняти. І це, власне, свідомість того, що Господь Бог приготував вже цих людей, до яких ми маємо йти і проголосити Боже Слово. Це може бути наш життєвий приклад, це може бути наші слова, це може бути якісь, можуть бути ситуації життєві. Такий простий приклад скажу, треба було мені піти, провірити, чи в мами вдома часом немає якихось боргів в газі. Пішов я в ту контору, де там перевіряють ці всі щотчики, лічильники. Починаю говорити, люди мені там пояснюють, дуже так, ой, чи може так, може так, дивіться, треба записати, треба того вислати десь ці показники. І я так задав питання, кажу, а чого ви такі добрі? Чи ви для всіх такі добрі? І одна жіночка каже, бо я до костьола ходжу, то як я можу бути інакша? І потім дивлюся, справді вона є в костілі. І це хочу підтвердити, що якщо людина є з Богом, якщо людина в серці має Бога, то навіть якщо це не ксьондз чи не сестра законна, якщо людина на своєму місці в житті, вона є апостолом, вона не мусить це говорити відразу чи носити табличку якусь, що я католічка чи я християнка, але по її способу поведінки, по її життю видно, що ця людина, як не раз хтось каже, вона якась інша. І правда така, що це всі люди інші, а ми нормальні. Тільки що так мало видно цієї нормальності, бо ми не раз скриваємо те, що ми є Христові, те, що ми належимо до Пана Ісуса, те, що ми люди віруючі, скриваємося, бо насправді Навіть не знаю, як це пояснити, чому легше грати в жмурки, як ходити нормально на видноті. Так не одному, навіть скажу, чи ксьондзові, чи людині задавав це питання. Десь там знаю людей, чи з парафії, вже не на одній парафії був і кажу, так, вітаюся з кимось і питаюся, а ви що, не окальцований, знаєте, чи кольцо має це шлюбне? А ні, бо я так до роботи не беру. Я кажу, бачите, то ви так, як ксьондзи, берете приклад з нас. Сутану скинули, бо десь там поїхали, щоб ніхто не бачив, всі думають, що вуйку, заїжджаєш на заправку, а там на заправці, ой, чи духовне, скілю вам бензину, і все, і спалили контору. Я кажу, дякую Богу, що такі люди є, що знімають з нас маски. Я кажу, на другий день, щоб кольцо було, тому що це шлюб. І це є дуже важливо, щоб ми, власне, не боялися Бога, не боялися покликання свого. І так, як сьогодні святий Анджей Боболя, який відомо як ревний священник, законник, монах, не тримався тільки свого кляштора, тільки свого обряду, але, власне, служив різним спільнотам костьола, щоб цих дітей Божих згуртувати, тому що мав свідомість єдності. І дуже важливо є дбати про це. Якщо я люблю, значить згуртовую. Так як батько, матір, які люблять своїх дітей, вони гуртують їх біля себе. Не кажуть, що ти йди туди, ти йди туди, і на відстані мені легше любити вас. Але дуже важливо є бути поряд. І то, що Пан Ісус просить в Отця Небесного, щоб вони були там, де і я, і мою славу бачили. Якби з латинської мови ми хотіли пояснити це перебування з Богом, то це трошки можна зрозуміти через слово помешкання, але обитування, таке, може трошки з російської мови обітель, це не тільки помешкання, але навіть одежу, наприклад, монаха називають хабіт. І слово хабіт, хабітус, це означає перебування в помешканні. Це означає, що так як монах виходить з кляштора, йде десь там, не знаю, на місто, до кооперації, їде до родини, але він завжди є такий монастирний і кляшторний, тому що цей хабіт допомагає йому бути постійно в цій обителі його шлюбів, його покликанні. І, власне, так можна зрозуміти це прагнення Пана Ісуса, який каже, що не тільки, щоб ми були в святині, в храмі сиділи, і ми тоді до Нього належимо, але Цей храм має бути в нашому серці. Ми повинні бути костьолом, храмом для Бога. І тому ми носимо ружанець, тому ми маємо хрестик на собі, маємо медалік, щоб щось з костьола було в нас, щоб на нас люди бачили, що ми є віруючі, що ми належимо до Бога. І це є наша хлюба, це є наша гордість в Богові, що ми можемо засвідчити про Бога. Тому сьогодні ця єдність, вона показує нам, так як цей приклад з обручкою, що коли ми можемо навіть бути сотні кілометрів поміж собою, бо хтось десь виїхав, хтось десь в роботі, хтось поїхав в своїх справах, але ця обручка, це кольцо говорить, що ми є разом. І це є знак єдності. Так само знаком єдності для нас це є сакраментом таїнства. Це є той момент, коли ми йдемо до сповіді, приймаємо святе причастя, в комунії єднаємося з Богом. Само слово комунія – це є єдність. І це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, яке прагнення має Господь Бог, яке прагнення має Пан Єсус, щоб ми були в єдності з Ним, щоб цю любов відчували, щоб через єдність давали свідоцтво другим людям, бо каже Пан Єсус, щоб вони були одне і щоб бачили мою славу, і через це люди повірили, через те, що ми в єдності, щоб люди повірили. Для того сьогодні просімо Бога про таку єдність, про нашу любов до Господа Бога, щоб, кохаючи Господа, ми теж могли любити ближнього і могли в цій єдності спільноти Костьола отримати колись нагороду в небі. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.